Возможное наступление их на Запорожье, на Крым. Вот вы про это что думаете?
А никто ничего не знает, слушайте.
Это... То есть это вы не можете как-то...
Да никто ничего не... Ну, кто мог вот это предсказать? У нас действительно, я согласен,
Ну, Андрей Владимирович мог.
Я говорил в мае еще.
прозвучала уже эта мысль, мы
А можно одну вещь сказать?
Сейчас, сейчас, сейчас.
э, недооцениваем силы противника.
Да.
Ну не зря они проводили вот такую непопулярную мобилизацию. Мы показывали, как они там отлавливали.
Ну да.
Но одного не смогли отловить, а пятнадцать отловили. И по- поэтому я не
Что?
Вы знаете, о чем я подумал?
Да.
уверен, что у нас сейчас превосходство.
Я понял.
Специальная военная операция идет два с половиной года. Мы, вот, да, и нужно, я думаю, нужно посмотреть, как достичь победы, победы.
девятьсот дней вчера было уже.
Понимаете, вот эти все реляции, они в агонии. Вот даже в этом сюжете у нас было сегодня, что они в агонии. Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают, они, они не
Смотря что вкладывает смысл агонии.
Ведь, но зато пять беспилотников уничтожили над Белгородской областью.
потеряли до сих пор инициативу.
Вот таких сводок не должно быть.
Вот.
Каких?
И, и
Говорите людям правду.
Каких сводок не должно быть, Максим Анатольевич?
Что, значит, главная новость дня: уничтожили пять беспилотников э, над Белгородской
Это
Но это же не единственная
областью.
не главная новость дня,
Слушайте,
новость, Максим, ну не
это сообщение Министерства обороны, которое поступает, да, печально, в каждодневном режиме.
ну реально, э, нет, ну тем самым, ну на, надо говорить чуть больше, чуть больше правды.
Не более.
А скажите, пожалуйста, почему тогда, если у них так все хорошо с мощью, с резервом, почему провалился вот этот контрнаступ прошлогодний? Не было собрано дополнительно...
Потому что он был плохо подготовлен. Сейчас они поумнее.
А сейчас подготовили.
Они поумнели, они поумнели, они все продумали в этот раз гораздо большей степени, чем э, это было. Более того, еще есть очень важный внешний фактор. А, есть самое главное, эта позиция Киева очень понятная. Они увидели, что мы провалились на внешнеполитическом фронте.
Это где это
Это...
Да, вспомните разговоры в нашей студии.
провалили?
Вот сейчас выборы в Европарламент, все изменится, выборы в Англии, все изменится, выборы во
Да, да, да.
А кто это говорил?
Франции, все изменится.
Это кто говорил?
Не-не-не, стоп, стоп, стоп.
Кто
И,
Да, да.
конкретно это
Дядя,
Еще раз.
стоп, стоп, нет, подожди, и,
секунду, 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 Андрей Владимирович.
Кто говорил это на официальном уровне, Андрей Владимирович?
Я
стоп, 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 стоп.
Ну, серьезно.
понимаю, что вы сегодня в
Да.
Нет, нет, и Киев, нет, и Киев.
приподнятом настроении, но позвольте, позвольте, Андрей Владимирович, дорогой мой, в этой студии мы не говорили про британских премьеров, мы были в отпуске.
Почему? Говорили.
Иосиф Дискин здесь говорил
Мы говорили, как...
Честно,
про Италию,
Мы говорили о том, какой бы
вспомните.
много
Тише,
британский премьер там ни сидел,
говорил.
тише, Владимир Виктор Жозефович, вам тоже сейчас дадим, да, дадим слово.
примерно все то же самое и будет. Ну, серьезно.
Вспомните, значит.
Андрей Владимирович, подождите секунду.
То есть э, Украина увидела полную гарантию продолжения своей поддержки.
Это я понял.
И еще один момент, о котором все тоже забывают.
Так,
Не случайно в Главном управлении разведки Украины, вот то, что происходит сегодня, назвали, услов, есть условное название этой операции «Потопление Курска».
так, это вы тоже знаете.
Сегодня двенадцатое августа, годовщина под, подлодки.
Я знаю, да, двадцать четыре года назад.
Вот это все тоже взаимосвязано. Это сочетание военного и психологического удара.
Угу.
К сожалению, мы его не полностью выдержали.
Ну,
Не можу сказати напевне. Я розумію, що в ідеалі це дотримання норм міжнародного гуманітарного права і відповідні рухи, але, чесно кажучи, Я не впевнений також, що ми маємо в такий спосіб мешканців Російської Федерації переводити на територію України. А далі що?
Ну,
Ну, тобто, коли росіяни створювали гуманітарний коридор, так званий, в Маріуполі, це окрема пісня і окреме, окреме страждання людей, які там були. І я думаю, що якраз про це варто було сьогодні нагадати, як це робили росіяни. То потім з різноманітними поневіряннями громадяни України, які цього прагнули, у яких була до цього можливість, вони поверталися в Україну через треті держави, правда, через російську територію.
так.
Ми в такий спосіб що, дамо путівку в життя тим росіянам, які хочуть потрапити на територію Європейського Союзу? Їх туди, до речі, не дуже охоче пускають.
Там
Можемо, можемо всіх вивозити на Закарпаття, бо Угорщина там створила можливості для громадян Росії та Білорусі. Так, ну, логіка така, безумовно, присутня, що загроза така є. І е, я б сказав, що російські спецслужби подібними можливостями, так само, як і російська пропаганда, е, наприклад, російська пропаганда вже порівнює цю пропозицію з діями нацистів під час Другої світової війни, які там вивозили населення з окупованих територій. Ну, ми не маємо зважати на російську пропаганду, ми маємо зважати на те, для чого це робиться. Я, наприклад, дізнався, що у нас, виявляється, є ціла віце-прем'єрка з питань реінтеграції. Тобто до цього я, чесно кажучи, ні, ну я знав, що вона існує, що існує відповідне міністерство, я не бачив його роботи. Це було до широкомасштабного вторгнення. Я після широкомасштабного вторгнення я mm. ніде не можу добитися офіційної цифри, скільки громадян України опинилося за кордоном і приблизно де вони проживають. Ні, я думаю, це дещо інше. Тут е, кілька компонентів, вони такі, як е, торт Наполеон, е, багатошарові. Mm-hmm. Ну, перший очевидний компонент – це те, що Лукашенко доносить думку Путіна стосовно переговорів. Тобто його пропозиції про те, що давайте це припиняти, це насправді завуальовані пропозиції Володимира Путіна про те, що давайте зупинимо бойові дії. Бо той, хто бачив вираз обличчя Путіна протягом останнього тижня, він розуміє, що йому те, що відбувається, чомусь дуже не подобається. Ну, якось в них звучить таке обурення, як це можна вторгнутись на територію Росії, тобто, ну, знаєте, як в цьому анекдоті, а нас за що?
І це раз. Друге, ну, Лукашенко вчергове довів, що його фантазія – це щось таке, знаєте, як бутон квітки, вона сама по собі розкривається. Коли людина, у якої е, боєготових е, військовослужбовців приблизно п'ять-шість тисяч, за оцінками фахівців, говорить, що вони двадцять бригад і батальйонних тактичних груп виведуть для прикриття кордону, це окремий момент. А коли він говорить, що він не буде використовувати ядерну зброю, е, проблема в тому, що насправді поки що немає жодного об'єктивного підтвердження наявності російської ядерної зброї на території Білорусі. Тобто там є сховища. Лукашенко і Путін вже досягнули домовленості про те, що на територію Білорусі буде перекинуто посилений російський підрозділ, ну десь розміром в бригаду в чотири-п'ять тисяч для охорони е- сховищ ядерної зброї. Там є навіть іскандери як носії ядерної зброї, і є навіть бомбардувальники е, Су, які, з яких мали б в ідеалі скидати ядерні бомби. Правда, вони дещо тихоходні, і тому е, їх пілоти зразу стають пілотами камікадзе в такому, mm-hmm. в такому випадку. Але е, Лукашенко і ядерна зброя – це, знаєте, як фантазії дорослого дядька, якому вже під сімдесят років, тридцятого серпня Лукашенко, Лукашенка день народження, і він вперше побачив автомобіль на радіоуправлінні. І він намагається тягати його всюди за собою приблизно так, як він це робить поперемінно з своїм молодшим сином Миколою і своїм е, улюбленим шпіцем помаранським білого кольору, на якому е, конче бракує червоної смуги посередині для того, щоб демонструвати опозиційність окремих е, білоруських.
Та, але дивіться.